Страшні проблеми зав'язані навколо Галущенка ще з часів до вторгнення, коли він разом з Коломойським довели до банкрутства фактично Енергоатом. Це була страшна історія. Якби, от я скажу дику річ, але війна фактично зупинила цю схему, ще би рік, і Енергоатом би ліг повністю при такому управлінні. Вони виводили звідти гроші, вимивали, і він став банкрутом. Він не зміг би нічого закупити, він не міг планові ремонти проводити. Це привело до нових Чорнобилів. От Галущенко з Коломойським зробили ті злочини. Це реальні злочини. За таке треба садити п'ятнадцять років гарантовано. І він це зробив. Зараз він робить інші вимивання. Ну це абсолютно мафіозна діяльність, абсолютно, просто без ніяких речей. І він відмовляється, приходить в Верховну Раду, його депутати викликають, а він, він навіть не відповідає, він просто плювати хотів на всіх, тому що в нього найвища криша в країні, на Банковій. Ну я перепрошую, ну так країна існувати не може, але поки що вона так існує. Тобто, Кудрицького, це замовлення мафії, це саме мафія його.